Чи потрібна Україні федералізація? Після подій 2014 року в Україні слово "федералізація" набуло негативних асоціацій. Але чому вона могла би бути ефективна для української держави? По-перше, впродовж всієї історії територія сучасної України була розділена між різними імперіями та державами. Результати цього ми можемо побачити в сучасності. Різні регіони України мають різний етнічний та мовний склад, різну ментальність та різне бачення України в цілому, що часто призводить до ксенофобії всередині країни. Також в Україні сильно розвинутий регіональний патріотизм. Львів'яни, одесити дуже воліють до своїх міст, інколи більше, ніж до України в цілому. А про те, як харків'яни люблять своє місто, розповідати не треба. По-друге, треба розібратися, що таке федералізм в цілому. Федералізм – це форма державного устрою, за якою влада поділена між центральним урядом та регіонами, кожен з яких має певну політичну самостійність. В світі існує багато держав з федеративним устроєм: Сполучені Штати, Німеччина, Австрія, які є цілісними успішними державами. То федералізм – це не про сепаратизм, а лише про державний устрій, який забезпечує самостійність регіонів в прийнятті законів, податкової системи і так далі. По-третє, з приводу 2014 року ми можемо бачити опитування, які показують, що до заходу російських військ населення Донбасу в більшості своїй не бажало ані створення квазіреспублік, ані приєднання до Російської Федерації. Результати опитування показують, що більшість населення бачить свій регіон або в складі незалежної України, або на умовах більшої автономії. То, можливо, якщо б українська влада зробила якісь різкі дії в той момент, то Росія не змогла б використати той момент для початку війни. Підведемо підсумки. Федералізм не означає право виходу регіону з країни. Федералізм – це більшість, автономність регіону в прийнятті рішень у складі єдиної країни. А що ви думаєте?